Вітаю, шановне Прикарпаття, на телеканалі РАІ. Сьогодні радо хочу привітати у нашому проєкті «Актуальне інтерв'ю», яке вже є у нас на телеканалі традиційно, і не тільки на телеканалі, а і на радіостанції, гостя, голову Галицької державної адміністрації Григорія Михайловича Івасишина. Вітаю, Григорій Михайловичу.
Вітаю, шановні телеглядачі, і вітаю, шановний Андрій Іванович.
Григорію Михайловичу, я хочу ще раз наголосити, що в нас вже традиційно зустрічі з керівництвом районів і головами адміністрацій, головами рад. Ці зустрічі є для того, щоб всю область Івано-Франківську познайомити з тими процесами, які відбуваються, з тими роботами, які відбуваються в кожному районі. Тому що коли один з районів має якісь цікаві ідеї, то вони завжди будуть доречними для інших районів. Тому ми запровадили таку рубрику. Мені б хотілося, щоб ви зараз коротенько розказали, чим живе Галицький район, що вдалося за практично більшу половину цього дві тисячі тринадцятого року зорганізувати, які плани на майбутнє. Тож почнемо, можливо, з соціально-економічного розвитку, якщо можна так в декількох словах розповісти, що в нас в Галицькому районі.
Дякую. Зараз районна державна адміністрація, районна рада, депутати працюємо всі разом над виконанням програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі тринадцятий рік. За сім місяців треба сказати, що забезпечено виконання, є значний приріст реалізації промислової продукції, звичайно, що завдяки роботі Бурштинської ТЕЦ. Якщо взяти частку району в середньообласному показнику, то вона складає тридцять три і одна десята відсотка. Це вагома частка. І треба сказати, що працюємо і надалі, щоб промислова, реалізація промислової продукції була не тільки на Бурштинській ТЕЦ, а на наших інших малих та середніх підприємствах.
Угу.
Треба відмітити, що забезпечено нами виконання тих планових завдань, які були по дохідній частині нашого бюджету, в тому числі по спецфонду є значні перевиконання, на сто п'ять і сім десятих відсотка є перевиконання власних надходжень, які ми планували. Правда, треба сказати відверто, що той показник, який був нам доведений Міністерством фінансів, він не виконується, тому що там був значний ріст заробітної плати і збільшення її, а практично за рахунок того, що Бурштинська ТЕЦ зарплата стабільна і кількість людей не збільшується, і немає значного росту, тому десь цей показник ми не виконуємо. Треба сказати, що є значні зрушення в будівництві порівняно з минулим роком. Також в галузі інвестицій, якщо минулого року у нас практично інвестицій було дуже мало, то цього року ми вже маємо завдяки ЗОВ Галфанера сто десять тисяч доларів США у першому півріччі інвестицій, і зараз в другому півріччі проводяться значні роботи ЗОВ товариством з обмеженою відповідальністю Даноша по будівництву тваринницьких приміщень. Це в основному будівництво йшло за рахунок коштів власних, оборотних, які йдуть від реалізації продукції, яку вони вирощують. А зараз в другому півріччі очікуємо також, що будуть інвестиційні кошти.
А як взагалі от інвестиційний клімат саме для Даноші, як власники відреаговують на, на, на цю співпрацю з районною адміністрацією, радою, чи задовольняє їх як, як інвестора, який прийшов з іншої країни?
Інвестиції. Практично не, не менше як раз в квартал, буває два-три рази, ми з ними зустрічаємося по всіх наших планових показниках, які є, в тому числі по оплаті в соціально-економічний фонд нашого району, нашим сільським радам, по сплаті податків, по забрудненню навколишнього природного середовища. Вони звертаються, якщо є якісь питання з дозволами на те, щоб вони виконували ті відповідно будівельні роботи. У нас принцип такий. Під час кожної зустрічі, і, і навіть під час першої зустрічі, коли ми з ними зустрічалися, коли, коли вони заходили у наш район, я їм сказав таке: якщо ви будете до наших громадян, до нашої природи, до нашої землі відноситись так, як ви відноситесь в себе у Данії, у вас абсолютно ніяких проблем не буде ні з владою, ні з громадами, ні з ніякими перевіряючими організаціями.
В своїй державі, так.
Тому якщо деколи були деякі порушення, ну, в певній мірі вони були і тому, що працюють наші люди там, а їхні також окремі думали, що якщо тут у нас десь трошки вимоги інакші, то можна буде порушувати законодавство. І тому на сьогоднішній день можна сказати, що ці питання вже такі усунуті, грубі порушення забруднення навколишнього природного середовища.
Григорій Михайлович, якщо так проаналізувати інвестиційні кошти і компанії, які зайшли в Галицький район, скільки таких компаній є потужних, окрім Даноші і...
Ну, якщо взяти в галузь сільського господарства, це Даноша, ДЗОВ Даноша, Галицькі аграрні інвестиції і Мрія Карпат. Це три потужні компанії аграрні інвестиції.
Але Галицькі аграрні інвестиції – це наш український інвестор.
Зареєстровані в нас, але фірма є в Києві, центральний офіс, це філіал. Тому що коли вони до нас заходили, ми поставили вимогу, щоб була фірма зареєстрована в нашому районі і щоб платежі до пенсійного фонду, податки, всі інші платежі надходили в наш районний бюджет.
Так, соціальні всі платежі. Дякую. Знаю, що з Даношею були якісь там невеличкі проблеми там в чисто екологічному форматі, але чи, чи вже зреалізували вони проект газових котелень? Щось, щось, якісь такі проекти були, наскільки я пам'ятаю.
То, так, так.
Чи вдалося їм зробити ці очисні споруди?
Справа в тому, що дійсно то були проблеми в тому, що вони гноївку перевозили транспортними засобами, розливали по дорозі, і воно створювало незручності для наших.
Угу. Створило.
На сьогоднішній день вони побудували трубопроводи, якими до п'яти до семи кілометрів з Тустань, з цього свого підприємства, Перекачують туди цю гноївку і там придбали такі агрегати, які вносять її безпосередньо в ґрунт.
Угу.
Крім того, вони ма-, вони мали будувати газопереробний завод в Тустані, земля їм виділена, чекають на інвестиції, десь там у них вирішується питання з кредитом, і буде будуватися газопереробний завод, газ, який буде в лагуні, так називаємо, де збирається всі, весь гній і гноївка, і він буде перероблятися, вони будуть переробляти на електроенергію і будуть її поставля-, використовувати для своїх потреб і поставляти в нашу мережу. Практично біля всіх приміщень, які в них є, це і в Тустані, і в Ланах, і зараз будуть запускатися в роботу в Делієві приміщення, побудовані спеціальні збірники для гною, вони їх називають лагуни, от, де, куди збирається гній. Практично запаху там майже немає.
Так, бо воно все закрито герметично.
Вони все закрито герметично.
Григорій Михайлович, ви маєте великий досвід роботи в сільському господарстві, по великому рахунку. Що змінилося за ті часи, навіть от за час незалежності України? Що змінилося? Чи рухаємося ми вперед? Чи дійсно ми маємо такі перспективи сільського господарства? Тому що дуже багато зараз ведеться мови про те, що ми можемо стати країною, яка буде виготовляти екологічно чисті продукти для всієї Європи і не тільки для Європи.
Так, дякую. Найбільше досягнення, я думаю, за роки незалежності, яке воно стало у сільському господарстві, це що люди стали реальними власниками землі. Вони мають свій земельний пай. Друге, вони мають свій майновий пай в тих господарствах, де вони ще є. Я думаю, що це є найбільше досягнення. І людина має право собі вибирати, чи вона дає в оренду комусь, хтось обробляє, чи вона сама займається працею в сільському господарстві і вирощує сільськогосподарську продукцію, в тому числі як рослинництво, так і тваринництво. На сьогоднішній день помінялося у плані тому, що ми застосовуємо більш прогресивні технології вирощування сільськогосподарських культур. У нас більш потужні агрегати прийшли, сучасна техніка, яка в певній мірі це добре, а з другої сторони вона вивільняє нам кількість людей, які були зайняті раніше. Це трохи і не є поганий показник, тому що ті підприємства, які не займаються тваринництвом, вони практично мало трудовлаштовують наших громадян. І ми постійно з ними працюємо. Є доручення голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, що практично кожен інвестор, який є, щоб розвивав тваринницьку галузь. І ми з ними в тому плані ведемо розмови, є певні вже напрацювання, працюють нормально зовданоша. Наші підприємства, які працювали на території району, збільшують поголів'я великої рогатої худоби, поголів'я свиней. Однак є певні проблеми у нас з Мрією Карпат і з Галицькими аграрними інвестиціями. Галицькі аграрні інвестиції зараз розпочали працювати в галузі тваринництва з розвитку вівчарства, ну поки що темпи дуже повільні. І, звичайно, є, зараз ми завершили збирання врожаю. Врожай, правда, цього року у нас поки що невисокий, двадцять вісім і одна десята центнера з гектара. Ну, ще зараз будуть збиратися пізні культури, в тому числі кукурудза на зерно, думаємо, що за рахунок того врожайність підніметься. На сьогоднішній день вже повним ходом йде посів озимих, то, в першу чергу ріпаку, під урожай дві тисячі чотирнадцятого року.
чотирнадцятого року, так.
Люди отримують вчасно оплату за паї, як за земельні, так і майнові. Так що, надіюся, тільки сьогодні є великі у нас можливості, у нас є одинадцять кооперативів діючих, у нас є великі можливості для того, щоб та продукція, яка є в людей, щоб через заготівельні кооперативи, у кожному селі є людина, яка готова цим займатися через наші кооперативи, ми можемо від людей забрати будь-яку продукцію.
Григорій Михайлович, але чи є якийсь контроль за, за ціновою політикою? <coughs> Навіть якщо взяти, люди здають там чи свинину, чи, чи говядину, ну, надзвичайно низькі ціни. Чи є якийсь контроль от в цьому?
Ну, у плані свинини і, і, і говядини ціни немає. Якщо свинина ще ціна, так будемо говорити, для наших великих виробників ще може бути, як кажуть, то на, на говядину на сьогоднішній день ціни дуже низькі. І практично ніякої тут домов, і державного регулювання цін не може, не може бути, тому що ми працюємо в ринковій економіці, але дуже добре є, що обласною державною адміністрацією все-таки цього року досягнуто домовленості між переробними підприємствами і виробниками тваринницької продукції, маю на увазі молока, про стабілізацію і зафіксування цін на молоко. Це є дуже добре. Воно в певній мірі там були моменти, що десь воно трошки порушувалося, але вже в основному воно витримується. Це є дуже добре, що дасть можливість значно покращити роботу тваринницької галузі, збільшення поголів'я корів, ну і, звичайно, покриє деякі ті затрати збиткові, які несуть наші підприємства, які отримують велику рогату худобу.
А скажіть мені, будь ласка, оця підтримка, яка є в сільському господарстві, м, якщо люди отримують корову і там невеличке, ну, молоде теля, е, тобто що є якась доплата, тобто як, як ця програма діє і...
Ця програма діє, ми практично розрахувалися, у нас було вісімдесят три тисячі боргу за дві тисячі дванадцятий рік, і зараз далі вона діє, але діє для фізичних осіб.
Мгм.
Для юридичних осіб.
І я ма-, я маю на увазі для фізичних осіб, наскільки це вигідно і...
Для юридичних осіб ця програма не діє. Є доплата за отримання теляти, там відповідно по кварталах йде ця доплата і далі ця програма діє. До речі, треба відмітити, що саме ця програма значно стабілізувала поголів'я в нашому районі.
Мгм.
Практично вся худоба йшла така, бички особливо йшли під ніж. А практично за рахунок цієї доплати там виходило близько тисячі гривень, це вже певний є кошт для людини, вона вже може купити концентровані корма, десь воно значно зменшило вирізання поголів'я великої рогатої худоби.
Так. Ну, бо по великому рахунку навіть воно так і виглядало, що якийсь один час навіть на пасовищах, е, ну, скорочувалася дуже велика кількість.
Так, тільки були корови молочні або нетелі телички.
Так. Тобто це дає, дає такий поштовх для...
Дало відповідний нормальний результат і думаю, що і надалі буде давати.
Григорій Михайлович, як, е, складається ситуація з будівництвом, з зак-, завершенням тих недобудов, які були, м, які стояли там десятки років у нашому ру-, в Галицькому районі? Е, що вдалося зробити, зреалізувати? Тобто, які проекти, можливо, ще будуть реалізовані до кінця року? Які, які плани саме в будівельній галузі?
Будівельні галузі у нас на сьогоднішній день є Два такі найбільші об'єкти, які ми хотіли би виконувати будівельні роботи. Це є Галицька центральна районна лікарня, яка є довгобудом, про яку ми вже давно говоримо. І зараз там роботи відновилися, ми продовжуємо там роботи. Виділено чотири мільйони з державного бюджету і також будівництво загальноосвітньої школи в селі Крилос. Правда, там поки що роботи не проводяться. Ми очікуємо, бо по плану були на цей рік кошти передбачені.
Але на якій стадії? Фундаменти там вже є. Так.
Фундаменти там у стадії тому, що збудовані фундаменти.
Угу.
І на, і так, на сьогоднішній день поки що будівництво зупинене. Може, що до кінця року будуть гроші, а ні, то надіємося, що на наступний рік все-таки там будуть проводитися роботи. От, і на будівництві лікарні також зараз роботи там проводяться. Правда, темпи до цього часу були недостатні, тому що не було ще фінансування.
Угу.
Зараз кошти поступили і вони, і роботи відновилися, відновилися нормальними темпами.
Тобто відновлюється.
Звичайно, що є такі невеличкі реконструкції, ремонти. Зараз в Галичі проводиться капітальний ремонт пішохідного моста, якому виповнилося сто років. Приступили. Проводимо зараз також ремонт даху і фасадів у дошкільному навчальному закладі номер один у місті Галичі за рікою. Також приступимо найближчим часом до встановлення котельні автономної на дошкільному закладі номер один і в заходах з енергозбереження по садочку номер один в місті Галичу. І до кінця року ще за рахунок коштів державної субвенції будемо виконувати роботи по ремонту фасадів загальноосвітньої школи номер два в місті Галичі, також за річкою. Це такі роботи, які будуть проводитися за рахунок державної субвенції. Звичайно, що значні роботи проводяться ще й у місті Галичі, особливо по капітальному ремонту доріг. Вже значна частина робіт виконана, зараз ще проводяться роботи по вулиці Караїмській і будуть також виконуватися роботи по заміні бордюрів на площі Майдан Різдва в місті Галичі.
Ну, відверто кажучи, Галич, саме місто зараз дорогою, так, дуже гарно робиться дорога, тільки, правда, не можна похвалитися за мостом і перед мостом дорогами.
Готується до... Так. Ну, це дорога державного значення, ця дорога буде виконуватися, капітальний ремонт цієї дороги буде виконуватися облавтодором.
Так. Але є такі плани, що ця дорога буде все-таки зроблена.
Є плани, що восени ця дорога буде зроблена. Там були підготовлено, зрізано, профрезеровано.
Так, так.
Правда, деякий час вони підтримали в такому стані, як було, тому що не було коштів. Надіємося, що зараз кошти поступлять і восени ця дорога буде також зроблена. Така, по, по така, таку інформацію я отримав від керівництва облавтодору.
Угу. Тому що дійсно самий в'їзд в Галич, в самому місті Галичі надзвичайно красива дорога, зроблена е, гарно.
Є трошки проблеми, так.
Григорію Михайловичу, дуже багато цікавих подій проходило у нашому місті, в місті Рогатині, в місті Галичі, перепрошую, е, з культурно-мистецьких таких е, дійств. Коротенько розкажіть нашим телеглядачам, що, що відбувалося, на що була сконцентрована вся культурно-мистецька діяльність.
Ну, якщо так взяти по порядку, то найскоріше у нас третього-четвертого серпня проходила всеукраїнська проща в селі Крилос.
В Крилосі, так.
От, за участю нашого патріарха Святослава Шевчука. Треба відмітити, що значну, зроблена дуже велика підготовча робота.
по селі Крилос, і я думаю, що люди це відчули, в тому числі і асфальтування доріг, і озеленення, і впорядкування площі, велику допомогу і, і водопровід ми там проклали, каналізацію. Значну допомогу нам тому надала обласна державна адміністрація, обласна рада, особисто Михайло Васильович Вишиванюк до цієї прощі дуже багато допоміг. От, вважаємо, що проща пройшла організовано, багатолюдною вона була, і це було, думаю, таким нашим подарунком до святкування тисяча двадцятиріччя хрещення Київської Руси. Також зараз на День Незалежності ми провели великомасштабне, можна сказати, свято з участю великої кількості людей з кожного села, з кожного населеного пункту, кожна сільська рада, кожен навчальний заклад був у нас представлений під час святкування двадцять другої річниці незалежності нашої держави. І після того був проведений наш традиційний фестиваль «Золотий тік». Цього року відбір проводився по всіх районах майже нашої області, було сімдесят учасників, і ми мали можливість подивитися і виявити ті молоді таланти, які є на теренах нашої області. Хочу відмітити, що цього року під час Дня Незалежності воно проходило під таким девізом, що ми княжого роду, і я зрозуміло, що держава буде сильна, тоді буде, коли буде сильна родина. У нас було таке наше дерево зроблене, і ми вшановували тих пар, наших золотих пар, які пройш-, які прожили разом п'ятдесят і більше років. Це було близько тридцять п'ять пар таких було у нас на площі, яких ми вшанували, привітали. Я думаю, що людям приємно і всім приємно, і це добрий приклад для нашої молоді, для тих, хто спільно проводить сімейне дружнє життя.
Ну, воно добр-, добрим прикладом є, напевно, і для всіх, для всієї області, і для всієї держави, так, тому що коли вшановуються люди такого поважного віку, коли на площі поруч з, з батьками були діти, внуки, правнуки, хто, хто дожив, це дуже важливо для, для, для нашого населення.
І для вс-, можливо, і для всієї області, так. Так. Ну і зараз ми готуємося ще до одного великого заходу, який буде проводитися двадцять дев'ятого вересня цього року. Це буде святкування тисяча сто п'ятнадцятої річниці міста Галича. Ну, якщо я можу ще дещо зупинитися на цьому святкуванні.
Мгм. Будь ласка, прошу.
Значить, то, з того питання була, з того питання була, з цього питання святкування тисяча сто п'ятнадцятої річниці була прийнята постанова Верховної Ради в червні місяці.
Для нас дуже важливо, щоб наші телеглядачі теж знали, що таке буде відбуватися.
І зараз буквально цієї середи Михайло Васильович Вишиванюк доповідав на засіданні Кабінету міністрів і прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів. Ну, поки що нічого не можу сказати, бо офіційно я її ще не бачив, але постанова прийнята і надіюся, що будуть також додаткові кошти для впорядкування міста Галича.
Але судячи з того, що робо-, що дороги вже зроблені, то вже підготовка почалася до святкування.
Так, дороги зроблені, лікарню будуємо, міст старий ремонтуємо, ті великі наші заклади в місті також робимо.
Григорій Михайлович, є зараз дуже багато розмов по різних реформуваннях там, і в медицині, і в освіті. Якщо би ви хотіли декілька слів щодо реформування самої медицини, як воно відбувається в Галицькому районі?
Можна сказати, що йдемо в ногу з життям. Однозначно, що треба реформувати. Зараз на сесії районної ради, яка відбулася у серпні місяці, практично ми затвердили програму і статут, значить, значить, загальної практики сімейної медицини, призначений головний лікар, наша первинна ланка Іван Володимирович Цибух. І практично тут зараз на наступний тиждень ми будемо проводити зустріч з тими всіма керівниками і, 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 і лікарями, які працюють в первинній ланці, спільно, щоб все-таки разом ми працювали на тому, щоб приблизити медичні, медичні якісні послуги до жителів нашого району.
Первинній ланці, так.
Крім того, на виконання ініціатив, соціальних ініціатив президента, доручення обласної державної адміністрації, ми цього року перед Днем Незалежності відкрили загальну амбулаторію сімейної медицини в селі Бовшів, де фельдшерсько-акушерський пункт був пристосованому приміщенні дошкільному навчальному закладу, окреме приміщення, ми його реконструювали з шкільної майстерні, майстерню перенесли в інше приміщення і відкрили прекрасне приміщення для фельдшерського, для амбулаторії, де буде працювати лікар сімейної медицини. Також ми створили кращі умови для обслуговування наших жителів, значить, і для роботи медиків в селі Комарів, капітально відремонтувавши також лікарську амбулаторію.
Ну, тобто це такі віддалені села від, від Галицького, від самого Галича, так.
Так, практично зараз ми ще в одному віддаленому селі, Старі Скоморохи, також проводимо ремонт фельдшерсько-акушерського пункту. І будемо все робити для того, щоб ті всі ініціативи, ті реформи, які на сьогоднішній день ставляться керівництвом держави перед нами, щоб вони виконувалися.
Я не дарма вас
Реформи робляться не для реформ, реформи робляться для того, щоб люди відчували, ми мусимо щось робити, ми мусимо міняти. Ми бачимо, ми буваємо в країнах і в Польщі, і в Німеччині, і в Угорщині, і бачимо, що кругом так є. Ми не можемо жити тим багажем, який був у нас за попередніх часів.
ще за радянських часів. Я чого вас запитую про це? Тому що дуже багато всяких розмов іде, спекулювань і так далі. Мовляв, там звільняються люди, там скорочуються робочі місця і так далі. Тому хотілося б, щоб якомога більше інформації прозвучало від осіб перших району, як це все буде відбуватися. Тобто, чи це робиться на благо людей, чи, чи є якісь там моменти.
Практично ніяких людей ніде у галузі медицини ніхто не скоротив і не збирається на сьогоднішній день скорочувати. От, абсолютно, це ніде нічого не скорочує. Навіть Більшівцівська лікарня, якщо там прийшли деякі були зміни, то все одно кілька всіх людей майже ми зберегли. Ми mm-hmm. там є, і нас, на сьогоднішній день ми маємо ще створювати дуже багато закладів соціального характеру, соціального напрямку, mm-hmm. для того, щоб наші люди почували себе добре. Ми навпаки цього року соціальних працівників і минулого, скільки прийняли, створили центр реабілітації для хворих дітей у місті Бурштині «Довір'я», створюємо нові робочі місця і в той же час надаємо людям якісні медичні, медичні і соціальні послуги.
Скажіть, будь ласка, чи по бурштинській лікарні будуть якісь зміни, такі як багато всяких розмов ходить щодо скорочення?
Це розмови давно були, ці розмови видумані, а потім появляються люди, які дуже сильні захисники і виручають І рятують ту ситуацію, лише мені не зрозуміло, у кого вони рятують і звідки ті чутки.
Так, так. Лобіюють їх, так.
Пускаються чутки, практично ніяка бурштинська лікарня, вона буде лікарнею. Якщо в Галичі планується госпітальна база, вона буде також лікарня, і поліклініка там буде планового такого лікування. Це вже відповідно є наказ обласного управління, департаменту охорони здоров'я. От, я думаю, що Михайло Васильович Іванів був також в цій лікарні, коли ми відкривали рентген-кабінет ще два роки тому. Також було заявлено, що ніхто лікарню ніяку не закриває. Бурштин, так.
Тобто вона буде працювати, і той колектив, який там працює, буде працювати. Тобто люди не повинні переживати за свої робочі.
Абсолютно нема що переживати.
Вони так, вони повинні тільки працювати, з- пе- переживати за якісне обслуговування.
За якісне надання медичних послуг.
Так, насам.
Тому що сьогодні люди не йдуть там, де є лікарня, а йдуть там, де є професіонали, де є фахівці, де надають якісні медичні послуги.
Так. Де є спеціалісти.
Якщо з Галича чи з Бурштина, з Галича, наприклад, до Бурштина двадцять п'ять кілометрів, до майже двадцять кілометрів, говорити, і до, і до Франківська також двадцять п'ять кілометрів. Ніхто не буде йти навіть в Галич в лікарню, якщо ми не будемо мати фахівців, якщо ми не будемо мати нормальних умов для лікування цих людей. Тому ми зараз і дбаємо про, про придбання медичного обладнання, зараз оголошено тендер, і десь порядка на чотири мільйони буде придбано медичного обладнання для наших лікувальних закладів.
Насамперед, так, саме важливо, щоб було обладнання і були фахівці. Це надзвичайно важливо, так. Григорію Михайловичу, м, е, щодо освіти, теж дуже багато м, розмов ведеться про, е, м, промовляв те, що м, є школи, які не є комплектними. Е, Що вдалося зробити саме в галузі освіти? Чи вдалося відкрити е, дитячі садочки, дошкільні заклади? Що проводиться саме вами в Галицькому районі?
Найбільша проблема у нас в галицькій освіті – це те, що у нас зменшується кількість дітей, що є дуже погано. Якщо у дві тисячі другому році я приступив до роботи в районі головою райдержадміністрації, було дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дітей в районі, то на сьо-, то на сьогодні ми вже маємо шість тисяч триста дітей. Це практично одна третя кількість учнів скоротилася в наших навчальних закладах.
І здавалося б, є, є фінансова допомога на, на молоді сім'ї.
Це практично протягом десяти років, одинадцяти років.
Так.
Фінансування ніяких проблем нема, школи ремонтуємо, котельні ремонтуємо, переводимо на альтернативні види палива, покращуємо умови навчання в школах, комп'ютерні класи є практично кругом. Ну, є, де, де є, бачимо, що бачимо, є ця проблема. Звичайно, що раз зменшується кількість учнів, відповідно зменшується кількість і ставок, які є.
Так.
І тому десь на сьогоднішній день ми маємо дуже велику ще одну проблему, що ми не можемо трудовлаштувати тих молодих спеціалістів, які приходять після вищих навчальних закладів. А якщо і влаштовуємо, то, на, то не на повну ставку, кілька годин, отаким, це є така проблема. Але в той же час, на сьогодні, я хочу сказати, що ми маємо дуже, ну, не можна сказати, що дуже добре, але ми маємо непогані результати по зовнішньому оцінюванню, по якості навчання. Ми ці питання обговорювали на конф-, на спільній зас-, колегії районної державної адміністрації і колегії відділу освіти з участю керівників навчальних закладів, вчителів.
вихователів, і дошкільних навчальних закладів, керівників. І ці проблеми будемо вирішувати і надалі. Проводимо капітальний ремонт шкіл, заміна вікон в багатьох школах проводиться, також енергозберігаючі заходи проводимо, в тому числі по котельнях. Ми в п'яти котельнях практично цього року буде замінено котли на більш сучасні, з більшим коефіцієнтом корисної дії. Дві великі школи ми плануємо перевести з газу на альтернативні види палива, на вугілля і на дрова, і на палети. І це ми робимо і будемо робити і надалі, тому що ми не можемо бути залежні по газу і платити за газ по такій дорогій ціні, коли в нас є інші види палива, які ми можемо використовувати. Так що надіюся, що ми повністю підготувалися нормально до навчального року. Звичайно, деякі роботи ще будуть проводитися і протягом навчального року за кошти спонсорів, за кошти батьків і так далі. В тому числі і будівництво, і реконструкція спортивних майданчиків, спортивних площадок. Якщо взяти в галузі дошкільної освіти, це тема дуже важлива, є відповідні доручення президента України Віктора Януковича, є розпорядження голови обласної державної адміністрації, доручення кожному голові райадміністрації, і над цим питанням ми працюємо. Цього року, першого вересня, ми відкриваємо ще одну групу у Мединському дошкільному навчальному закладі, і десь числа п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня ми відкриємо з реконструйованої сільської ради, яка була в селі Жилибори. Ми зробили також групу одну і один навчальний клас для наших дошкільнят, для того, щоб вони могли, зараз завершуються там роботи. От. То ми також відкриємо. І плануємо на наступний рік проводити роботи у селі Кінашів і, звичайно, у селі Дубівцях є ще проблема. Зараз будемо виготовляти проєктно-кошторисну документацію, щоб також там ще реконструювати приміщення, добудувати, щоб ми могли там розмістити ще одну групу наших дошкільнят.
Як сприймають жителі сіл, коли відкривається е, дитячий садок?
Ну, ми бачимо усмішки на оча, на устах батьків, от, бачимо і сльози радості, і ми також раді, тому що ми все повинні робити для нашої малечі, для того, щоб вони мали можливість вчитися, щоб вони мали можливість лікуватися, щоб вони мали можливість відпочивати, і щоб вони росли такими, якими ми їх хотіли би їх бачити батьки, якими хотіла би їх бачити наша держава.
Тобто батьки мають можливість... Григорій Михайлович, ну ми вроді би зачепили багато питань, що стосується е, життя е, району, зокрема Галицького. Знаємо, що е, та древня колиска, то місто Крилос теж відновлюється, якщо ви говорите, що вже і водопровід є, і каналізація е, зроблена в селі, то таки біля церкви.
Це біля церкви, це не повністю в селі, так, бо можуть люди зрозуміти, що то в селі повністю.
Угу. А, тобто зроблено тільки, тільки на самій Княжій горі.
Це в районі церкви Успіння Пресвятої Богородиці, так.
Тобто е, Галич в якійсь мірі відновлюється, Галицька колиска, будемо говорити, древньої Київської Русі.
Так.
Що би хотілося вам побажати нашим, маючи таку можливість сьогодні спілкування зі мною, нашим телеглядачам, галичанам і взагалі всьому Прикарпатті?
Ну, я хочу подякувати своїм галичанам за розуміння, за підтримку, за те, що маємо можливість спільно працювати. Звичайно, у нас є дуже багато проблем, Як в галузі освіти, так і в галузі медицини, особливо це ремонт наших доріг. Я думаю, що на наступний рік це все-таки стане роком ремонту доріг, і ми дороги поремонтуємо. А я бажаю їм також великого терпіння, порозуміння, злагоди, любові і достатку в їхніх сім'ях, в родинах. І щоб ми все-таки вірили, що ми живемо в незалежній державі, держава є, не треба зараз за неї боротися, бо вона вже є.
Так, так.
З усіма повністю вона відбулася і, і зворотнього шляху немає. Сьогодні ми, ми тільки повинні всі працювати і розбудовувати свою державу.
Консолідувати зусилля.
Кожен повинен вносити свою лепту у розбудову нашої держави, у її утвердження, щоб вона ставала економічно могутнішою. Я надіюся, що якщо ми будемо кожен працювати, керівництвом держави зараз робляться великі кроки для того, щоб наша держава була членом Європейського Союзу, і надіюся, що вона буде. Я бажаю всім, щоб ми жили в заможній, незалежній українській державі, яка буде членом Європейського співтовариства.
Шановні телеглядачі і також наші радіослухачі, я хочу нагадати, що моїм співрозмовником сьогодні у студії був Григорій Михайлович Івасишин, голова Галицької державної адміністрації. Отож, я дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Дякую, Григорій Михайлович.
Дякую вам.